Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І ми, як завжди, записуємо відео викриття. І знову таки Федерація шахів України. Цей сайт, в принципі, як і сама Федерація, вже просто безсоромно на своїй платформі рекламує читерів та зрадників. Це для сайту ФШУ нормально. А тепер конкретно по факту. Відкрився новий Twitch канал, який веде Діана Мац, є така шахістка, ну, приблизно рівень майстра. І у команді міжнародний гросмейстер Платон Гальперін. Але який це гросмейстер? Ось сайт chess.com. У 23-му році він грав у турнірах в титуловну вівторку і не лише там, читерив, тобто використовував підказки шахових програм. На жаль, таких злочинців блокують не пожиттєво. І Гальперіна заблокували, давши йому другий шанс. Кажуть, що і зараз він тепер, бачите, там на тому ніці він вже грати не може, тому з 23-го року після блокування. Ось тепер в нього новий нік. Але кажуть, що скоро і цей нік буде заблокований, тому що навіть у турнірах наживо йдуть сигнали про те, що Гальперін блокує, <laughs> вибачте, читерить. Про це казав навіть Каспаров. Можете подивитися відео, можете подивитися посилання на відео на моєму каналі, де я про це розповідаю. Турнір, де відомі нам по забороненим діям у Франції їздила така команда Мірзоєв, Богданов та третій, їздили по турнірах у Франції. Хтось швидко грав партію, виходив до коридору, там у телефон, підказки Стокфішу, в зал маякувати. Про це детально розповідав у своєму відео Каспаров, але тепер команда оновлена. Мірзоєв, Гальперін, Богданов, кажуть, може ще Голубка. Ну, Голубка ми знаємо, як чемпіонат України вигравав, йому сидів, підказував Вусатюк, який був суддєю, підказочки. Про це всі були відео на каналі, не хочу повторюватися, можна знайти конкретно. Тобто усі ці покидьки, а інших слів просто немає, навіщо тут підбирати слова, вони продовжують цим займатися, але в Німеччині.
Тобто Богданов у турнірах не у Німеччині грає так собі, приїжджає у Німеччину, збирається покидьки разом і починають дурити чесних гравців. Один з них з цієї когорти – це Гальперін. Подивіться відео Каспарова. Або подивіться відео на моєму каналі. Друзі, Федерація шахів України безсоромно просто продовжує рекламувати читерів. Тут немало, ми казали, школ, які рекомендуються Федерацією шахів України. За гроші чи за якісь там обіцянки. Але на сайті Федерації шахів України безліч шкіл, у складі яких читери. Були окремі відео, і їх можна знайти на каналі і подивитися. Друзі, який я для себе давно зробив висновок. Жодному слову, яке пишеться тут на сайті Федерації шахів України, вірити не можна. Вся їх реклама – це реклама зазвичай не перевірена, неякісна. Та що казати, продовжує бути головою кваліфкомісії пан Приходько, який, були такі знову в мене відео, який продовжує бути головою кваліфкомісії, при тому, що заблокований сайтом Ческом за читерство, за нечесну гру. І пан Приходько так і не викреслив, незважаючи на багато зусиль, які я докладав ще з 22-го року, не виключив багатьох зрадників, які працювали при окупації Херсона, працювали на орків з орками, наприклад, Король, якого навіть долучали в турніри наживо, де судив Приходько. Є король чи вже прибрали короля? Ні, король Дмитро. Це те саме лайно, яке під час окупації Херсону на херсонських шахістів, колег-тренерів викликав ФСБ. Тут не лише справа в королі, тут і багато інших зрадників залишилися у херсонському рейтинг-листі, які зараз приймають участь у змаганнях там на окупованих територіях під прапором РФ. Але король – це вже просто перевершено. Це той, хто викликав на колег своїх співробітників з ДЮСШ ФСБ.
Люди могли позбавитися життя через там їхні сутички, суперечки. Їх могли забрати на підвал через таких, як король. Тим не менш, пан Приходько так і не виключив короля з рейтинг-листу Херсонської області. Ось все, що потрібно знати про Федерацію шахів України. Безліч тут шкіл рекомендується, так, в яких тренери-читери. Шахова школа, де й сам працює пан Приходько, де Семенов, де Хріновський, багаторазово спіймані за читерство і так далі. Також є реклама Гамбіту, в якому теж працюють читери і так далі. Ставрояні, та тут безліч, тут просто жахіття. Друзі, якщо ви хочете все ж таки мати чесну інформацію, то 100% на сайті Федерації шахів України її не знайти. Так, тут є інформація по якимось турнірам, але я завжди раджу своїм учням та своїм знайомим. Якщо ви йдете на турнір, де організовує, наприклад, Семенов, то ви підтримуєте негідників та читерів. Якщо ви йдете на турнір, де судить пан Приходько, що це пов'язано, наприклад, з шаховою школою, я вже сказав. Йдете на турнір Гамбіту, ви підтримуєте продаж сертифікатів тренерів за 3 дні. Ви теж кажете, що читери – це маленькі розбійники, як кажуть там духовні лідери цього клубу. І теж показуєте свою фінансову підтримку читерства. Треба вмикати мозок. Звичайно, є турніри, які організовують не читери. Можна тут знаходити. Для цього сайт Федерації шахів України ще можна використовувати. Але ось, наприклад, ось дитяча шахова лінія, Кіпіщук, ну це все зрозуміло. Палагіцька, ви бачили, що коїлося на чемпіонаті України серед дітей, де була повнісінька диктатура і не було навіть апеляційного комітету, що привело до таких серйозних наслідків і виключення з турніру одного з найталановитіших дітей. І про це відео я теж записував на каналі. В принципі, все, що коїться ось тут, це дуже-дуже жахливо. Скажу чесно, що я давно хотів би вийти з Федерації шахів України. Я про це казав. Але Гнип та інші хочуть з когось за це мати гроші. Тому доводиться бути у такій неприємній компанії, де читери, де ті, хто покриває злочинців, тих, хто здавав українських шахістів ФСБ. Ось і все, що я хотів сказати. Напишіть, будь ласка, ваше ставлення до Федерації шахів України і до того, що вони Чи можна це назвати до їхньої праці. Дякую за увагу. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Проєкту з читером Гальперіном ми відкрито кажемо ні. І, до речі, друзі, я ж не все сказав. Я що хотів ще сказати про читера Гальперіна, коротенько. Бачите? Ось таких дві картинки. Мой любимый друг Вова Аліот делал пісні і так далі. І далі на картинці, хто такий Вова Аліот. Білорусь і так далі. Гальперін активно грає в гру «Мафія», активно їздить по тим змаганням і безліч фото, безліч радісних фото з орками, білоорками і іншим лайном. І ось таке лайно рекламує Федерація шахів України. Я кажу такій когорті негідників ні. А ви що скажете?